Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент у грі «Козаки три». Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть якийсь гарний комент. Це для мене дуже важливо. Дивіться, в нас були експерименти, коли ми влаштовували двобій, наприклад, вежі проти гармат. Були також гармати проти лінкорів. А ось вежі проти лінкорів в нас такого ще не було. І я хочу розпочати цю нову рубрику е, «Вежі проти лінкора». Подивіться, в нас є всього один лінкор, починаємо з меншого. Е, звісно, що у наступних відео буде більше лінкорів, <laughs> більше веж, але саме в першому відео в нас буде один лінкор і десять веж. Я нічого не вдосконалював, щоб перевірити, просто впорається чи лінкор з десятью вежами невдосконаленими. Будь ласка, напишіть у коментарях, як ви гадаєте, чи вдасться лінкору перемогти десять веж. Також хочу анонсувати вам е, відео, яке вийде дуже скоро, мабуть, тому що ми з Ніколасом, Філом і Алексом вже домовляємося про нашу битву на морі, на островах, і це буде просто нереально. Тому підписуйтеся і чекайте. Скоро така битва буде, і звісно, що буде випуск великий з цієї битви. А зараз, якщо ви вже написали у коментарях, хто переможе, вежі чи лінкор, ми будемо вже починати. Вимикаємо режим миру і <laughs> починаємо. Погнали! Добре, добре, дивіться, дивіться, лінкор настрілює, трішки-трішки промахується, але все ж таки, все ж таки б'є. Дивіться, дивіться, дивіться. А, друга вежа є. Третя вежа пішла. Ні, ви тільки уявіть. Дві з половиною вежі взагалі не вдосконалені Е, змогли потопити <laughs> у траві лінкор. А, ну, чесно кажучи, я здивований. І гадаю, що якщо вежі були б повністю вдосконалені, то вони б секунд за десять, мабуть, впоралися, та може і за п'ять. А це мене здивувало. Я гадав, що лінкор впорається. Ну і тепер, мабуть, на коли ми будемо грати з Ніколасом, Алексом та Філом на островах, мабуть, все ж таки на березі я зроблю багато-багато веж. А Ніколас сто відсотків зробить багато веж, зробить стіну і все-все-все, що там тільки можна <laughs> зробити, він це зробить. Ну що ж, це був шалений експеримент на каналі Sashko UA. Підписуйтеся, ставте лайки, буде ще багато цікавого. До побачення вам, друзі. Слава Україні, героям слава, слава З С У, усього вам найкращого.